Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
Годі осягнути і переоцінити титанічну постать і працю Івана Франка. В час відзначення 155-ї річниці від дня народження Каменяра знову приходимо до його величної особистості, намагаємось осягнути його великий творчий доробок та його значення для України.
Іван Франко – це величезний материк, який ми відкриваємо і не можемо до кінця відкрити. Віддаючи високу шану Іванові Яковичу Франку як громадському діячеві, вченому, літературознавцеві і філософу, критику і теоретику літератури, найбільше уваги приділяється основному в його спадщині – художній творчості, де з винятковою силою виявився характер франкового обдарування. Надвірнянська центральна районна бібліотека з нагоди ювілею 155-ї річниці з дня народження великого каменяра взяла участь у обласному конкурсі книжкових виставок. Завідувач краєзнавчого відділу Раїса Грушецька представила спеціальні розділи, присвячені різним періодам творчості Франка та різним видам його діяльності.
27 серпня минає 155-річчя з дня народження Івана Франка, видатного поета, письменника, літературознавця, філософа, вченого і громадсько-політичного діяча. З цієї нагоди обласна наукова універсальна бібліотека імені Івана Франка оголосила конкурс «Краща бібліотечна виставка», присвячена ювілею письменника. У краєзнавчому відділі Центральної районної бібліотеки розгорнута книжково-ілюстративна виставка «Сівач добра, з прадіда трудар, він серед людства духом всюдисущний, наш вічний титанічний каменяр». Виставка скомпонована із розділів «Білі плями Франкіани», «Незглибима Франкова криниця», «Правда про життя і творчість Івана Франка», «Сила творчого духу», Іван Франко – поет болю і спротиву, каменяр в літературі і мистецтві. На виставці представлені найновіші видання його творів, а також додаткові томи до 50-томного зібрання творів Івана Франка, показчик купюр, матеріали про життя і творчість у дослідженнях івано-франківських науковців і краєзнавців Петра Арсенича, Володимира Качкана, Володимира Поляка, Дмитра Павличка, Євгена Барана, Івана Біленкевича, Степана Хороба, Уляни Скальської та інших дослідників-франкознавців.
До ювілею працівники районної бібліотеки проведуть літературну годину «Тричі мені являлася любов», літературний екскурс «Іван Франко і Прикарпаття», а також літературно-музичний вечір «Я син народу, що вгору йде», який і підсумує цикл заходів про письменника.
Зацікавить читачів розділ «Прикарпаття у житті Каменяра». Саме тут Іван Франко віднайшов чимало тем, написав шедеври, які увійшли у скарбницю української класичної літератури. Запрошуємо всіх шанувальників франкіани та небайдужих причаститися із Франкової криниці. Бібліотечна виставка якнайкраще дасть змогу збагнути велич постаті Каменяра, його титанічну працездатність, багатогранний талант та прагнення змінити цей світ на краще.
До речі, працівники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка розробили рекомендаційний бібліографічний показчик, чим вносять свій скромний, але вагомий вклад у прикарпатську дослідницьку франкіану. У цьому показчику подані всі матеріали, які є у фондах обласної бібліотеки, а також частина і в нашій районній бібліотеці. Це та крапля, яка допоможе усім бажаючим наблизитися до пізнання надзвичайного і унікального таланту великого чоловіка з селянським іменем. Його звати Іван Франко.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Ум гостри, насталюй волю, лиш воюй, а не тоскуй, лиш борися, не мирися, радше впадь, а сил не трать, гордості і не корися. Хоч пропадь, але не зрадь. Кожний думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт. Чи побіди довго ждати? Ждати довго, то й не ждиш. Нині вчися побіждати, завтра, певно, побідиш. Та ж недаром пробудився український жвавий рід, та ж недаром іскри грають в очах тих молодих, чей нові мечі засяють у правицях, у твердих.
Довго нас наруга жерла, досі нас наруга жре, та ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, тяжкі її кайдани, непобіжденна злими ворогами Україна встане. Встане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки одна нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою. Згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам, сусід на услузі, свій вік коротати. Піднімайтесь на святеє діло, на щирою дружбу, та щоби ви чесно послужили для матері службу. Чи ще ж то ви мало наслужились Москві та ляхові? Чи ще ж то ви мало наточились братерської крові? Пора, діти, поглядіти для власної хати, щоб газдою, не слугою, перед світом стати. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, вставаймо, єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне. Хай братерством, щирими трудами Вкраїна воскресне.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?